Всім привіт.
Всім привіт!
Нікіт, короче, вивів свого монстра.
Всім привіт!
Свого монстра вивів. А ще знаєте, що зліва стоїть? Татов монстр. Ми, короче, їдемо кататися по лугу. Софія їде з татом, спереді сидить. А Нікіт, короче, на своєму пітаку. Ти ж каже, скажи, що цього року ти його перший раз завів.
Підпай.
Скажи, взагалі не катається, сидить тупо в Роблоксі.
Не, не, не люблю Макси, я не знаю, де я сиджу. Я на вулиці сиджу.
Давай, заводь, все, поїхали. Короче, смисл в тому, що передають дощ, він буде сто відсотків. Вопрос, наскільки сильний, ми хочемо, короче, по лугу помотати.
А що не можна по вікну подивитися, це буде сильний? Почекай, тут,
Чи не сильний?
А він, короче, я його заводив вже, він стояв трохи, бо ми їздили Мінчака заправляли, короче, топливо.
тут щось треба. Треба щось ще врубати, наприклад, ту штуку.
Ні, все, можеш заводити. Може, ну, карбюратор можеш вверх підняти. Тут, короче, в нього така штука, вон, хопа, вверх. Давай, ножкою.
Ножкою?
Ну, попробуй цим, а він ще не, не зарядився ще. О.
Майже.
Ну давай ще, ні, давай, давай, пробуй. Без газу. О, все, газу трошки більше. Зло. Все, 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 пускай, пускай газу, газу, газу більше.
<laughs> Я не розбираюсь.
Газу більше і різко поплавка треба було. Все, газу, поплавка, газ, газуй, поплавка, поплавка відпускай вниз. Газуй і поплавка вниз відпускай. Він пересосаний вже. Давай, заводь, заводь. Поплавка, поплавка відпускай. Сноки то ж ти включив.
Та я не розумію, як я можу газ нажимати і сновки зразу.
Давай, газуй. О, простріли, димок пішов. Давай, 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 давай.
Я знаю, як це зробити.
Давай. Газу. Все, ще прогазовуй, ще. О, наконец-то завів. Сідай два, короче, не здав.
О, ні.
Е-е-е. Зараз ми свого будемо заводити.
Давай, бро, бро, бро.
А, тато, тато сразу завівся.
Зразу.
Нікіта не вміє заводити.
Це професіональні.
Ти сідай, покажи, проїдься, короче, зараз. Що.
А що там собака?
Та сідай, проїдься, покажи, помалу тільки.
Дай.
Перша передача вниз і медленно відпускаєш щеплення. Ти ж вже давно не їздив, помалу, щоб та тітка пройшла.
А, я давно не їздив.
Щеплення вижимаєш, перша вниз і це держиш.
Щеплення.
І помаленьку відпускаєш. І помаленьку відпускаєш. Все. Все, поїхав.